Розкажіть про свій найбільший "я так і знав" момент. Моя колишня шість років газлайтила мене і казала, що я погано чую. Постійно бубоніла, змушуючи мене просити її говорити голосніше. Вона казала, що я старий і втрачаю слух, хоча мені ніколи не доводилось просити людей на роботі в жвавому офісі голосніше розмовляти або повторювати щось. Через шість років вона все ж таки прокололась. Ми живемо на Гаваях, і до нас в гості приїхали кілька її подруг з коледжу. Через два дні вони з подругами гуляли і розмовляли, коли зрештою одна з них зірвалась і заволала: "Чому ти розмовляєш так тихо? Що з тобою в біса не так? Тебе ж ніхто не чує. Ти ніколи раніше не бурмотіла собі під ніс. Що за чертівня?" Дівчина глянула на мене і зрозуміла, що вляпалась. Думаю, протягом багатьох років це був лише дріб'язковий спосіб поглумитись наді мною. І це тридцятирічна доросла жінка. Ніколи цього не зрозумію. У місті, де я жив, крамниця Fast Fashion була розташована в дальньому кінці комерційного району, надто далеко, щоб люди могли дістатись до неї пішки. Вітрини ніколи не змінювались, і я жодного разу не бачив, щоб туди заходила чи виходила людина. Щоразу, коли проїжджав повз, я казав своїй партнерці: це місце точно слугує прикриттям для чогось мутного. Так і було, через рік його прикрили за незаконне вирощування конопель. У нас на роботі було кілька приватних груп в Фейсбуці для внутрішніх комунікацій. Там ми просили колег про допомогу у виконанні завдань і таке інше. Одного ранку ми прийшли і побачили, що нас заблокували в групах на Фейсбук. Я сказав, щось тут не так, щось коїться. Колега, у тебе просто параноя, це всього лише комп'ютерний збій. Опівдні прийшло керівництво і почало роздавати повідомлення про звільнення. Колишня дружина сказала, що йде в парк відпочивати, і я побажав їй гарно провести час. Але це було несподівано, і у мене виникло дивне передчуття. Можливо, це втручання в особисте життя, але я відстежив її телефон. Вона була не в парку. Я вирішив поговорити з колишньою, і вона вигадала найхимернішу історію, яку я коли-небудь чув у своєму житті. Зрештою, я побачив повідомлення на її телефоні. Вона зустрічалась з іншим хлопцем. Найсмішніше те, що вона завжди контролювала мене, боячись, що я їй зраджу, хоча цього ніколи не траплялось. Вона навіть не дозволяла мені дивитись фільми з привабливими жінками. Я так і знав, чорт забирай. Нещодавно я планував піти в sabbatical, оскільки пропрацював в компанії десять років. Напередодні того місяця я постійно відкладав з тієї чи іншої причини підготовку. Чомусь не міг позбутись постійного відчуття страху.
Я навіть розповів про це своїй начальниці під час зустрічі сам на сам. Я сказав їй, що ніколи так довго не був у відпустці. Вона запевнила мене, що все буде гаразд. Потім ми домовились, що наступного разу обговоримо мої кар'єрні плани на наступний рік. Не можу не підкреслити, що коли ми розмовляли про це, мені здавалося, що цього ніколи не станеться. Минув тиждень, і я отримав запрошення від боса мого боса. Це була зум-зустріч з нашим віце-президентом, на якій мене звільнили. На сто відсотків не рекомендую. Коли моєму синові було чотирнадцять років, він схуд на п'ятнадцять кілограмів за кілька місяців. Я спочатку не дуже переймалась, тому що він мав надмірну вагу, а також тому, що він сам намагався схуднути. Однак син поїхав на тиждень до Мексики зі своїм батьком і повернувся ще на п'ять кілограм легшим. Після чого я почала бити на сполох, адже мій брат діабетик першого типу. У дитини був страшенний головний біль, схожий на мігрень, тож я вирішила відвести його до педіатра, щоб він перевірив рівень цукру у крові. Я висловила своє занепокоєння, і лікарка відфутболила мене, присвятивши купу часу привітанням сина з його схудненням. Вона не хотіла перевіряти рівень цукру у крові, але я наполягла. Звісно ж, діабет першого типу з небезпечним рівнем цукру в крові майже п'ятсот. Іноді мами просто знають, а ще в сраку ту лікарку. Близько п'ятнадцяти років тому мене найняли допомогти з інвентаризацією та оцінкою колекції вин одного чоловіка, який жив на Карибах і керував там банком, що спеціалізувався на продажі довгострокових високоприбуткових кредитних деривативів. Я вирушив туди і провів тиждень, займаючись своєю справою і проводячи час з власником банку та деякими з його нечисленних співробітників, які, здавалося, взагалі мало що робили. Щойно повернувшись, я налаштував сповіщення в Google на ім'я цього дядька та фінансову піраміду. Через місяць все почало набирати обертів. Йому висунули звинувачення, заморозили активи, він втік на своєму приватному літаку і врешті-решт його затримали в дешевому мотелі в Канаді. Приблизно через рік після цього мене допитало еф бе ер, в основному, щоб з'ясувати, з ким із його співробітників я зустрічався. Деякі питання стосувались його способу життя. Ймовірно, вони намагались завести справу про податкове шахрайство, хоча у підсумку йому просто висунули звинувачення в організації фінансової піраміди. Хлопець з відділу кадрів компанії, в якій я працювала, з першої зустрічі викликав у мене мурашки по шкірі. У його жестах і голосі було щось хиже. Я боялась розмовляти наодинці і намагалась уникати зустрічей з ним. Одного разу на рецепції з'явились поліцейські і тихо запитали, де знаходиться його офіс. Вони розійшлись по всій будівлі. Люди бачили їх на всіх поверхах, на сходових клітках, у ліфтах і на виходах. Це було дуже дивно.
Копи вивели його в наручниках без жодних розмов і зникли так само швидко, як і з'явились. Через кілька місяців ми дізнались з новин, що він був власником кількох житлових приміщень, які здавав в оренду, і його звинуватили в сексуальному насильстві над однією з його орендарок. Він також встановив камери в спальнях і ванних кімнатах помешкань і знімав на них своїх орендарів. Вочевидь, причиною затримання стало те, що він надсилав зі свого робочого комп'ютера повідомлення з погрозами вбити орендарку, над якою вчинив наругу. Коли я був маленьким, десь у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках у новинах показували відео, в якому Саддам Хусейн виступав з якоюсь публічною промовою. Я сказав своєму старшому братові, що це не Саддам Хусейн. Брат дуже розлютився і почав називати мене ідіотом, наполягаючи на тому, що це Саддам Хусейн, бо так сказали в новинах. Через певний час, кілька днів чи тижнів, не пам'ятаю, в новинах з'явилось повідомлення про те, що чоловік на відео з того публічного виступу насправді не був Саддамом Хусейном, то був двійник. Для мене це було очевидно. Я людина з аутизмом і маю майже фотографічну пам'ять на обличчя. Це моя особливість. Якщо ви спробуєте переконати мене, що Білл – це Боб, я зрозумію, що насправді Білл – це не Боб. Навіть не намагайтесь впарити мені цю маячню. У мене завжди було недобре враження про колишню колегу з бухгалтерії, просто якесь погане передчуття, якого я не міг позбутись. Одного разу керівник відділу кадрів випадково надрукував документ, який містив інформацію про зарплату, надбавки, бонуси та розподіл прибутку кожного працівника на загальному принтері, а не на своєму офісному, і я побачив його. Підозріла колега отримувала набагато менше, ніж я очікував за ту роботу, яку вона виконувала. Попри мої підозри щодо неї, жінка насправді була начебто хорошим працівником і дослужилась до дуже відповідальної посади. Щойно побачив структуру її заробітної плати, я зрозумів, що вона заробляє гроші на компанії іншими способами. Вона ніяк не могла задовольнятись такою зарплатою після того, як пропрацювала там стільки років і за ту роботу, яку вона виконувала. Я просто знав. Минуло кілька років і з'ясувалося, що вона привласнювала значні суми грошей компанії, подавала фальшиві звіти про витрати, аби фірма компенсувала витрати на все – від продуктів до газу, доставки їжі та відпустки, і ніхто не помічав цього, бо вона була керівницею відділу. Все розкрилось, коли новий молодший співробітник побачив підозрілі витрати на Амазон і повідомив про це операційному директору. Розслідування призвело до виявлення розкрадання коштів на десятки тисяч доларів. Я звільнився невдовзі після цього, але чув, що проти неї порушили кримінальну справу. Якось так сталося, що я просто знав.
Колишня дружина, всі хороші історії так починаються, чи не так? Приєдналась до групи власників мустангів. Мій покійний батько перед смертю подарував їй свій мустанг Койот дев'ятнадцятого року, і вона каталась на ньому задля розваги. Познайомився з чуваком, який організовував покатушки з іншими власниками мустангів. Ці поїздки на мустангах виявились поїздками на прутнях. Багато років тому я відвідував свою колишню в коледжі. Ми пішли до її церкви, і я вперше познайомився з молодіжним пастором. Звичайний молодіжний пастор, веселий, позитивний, завжди усміхнений. Усі ми зустрічали таких хлопців, але щось було не так, і мені не хотілося бути поруч з ним. Просто передчуття, розумієте? Я не хотів повертатись до тієї церкви через нього. Моя колишня і її родичі думали, що я збожеволів. Навіть деякі наші друзі казали, що я помиляюсь. Пройшов рік, ми розійшлись, але я дізнався, що його заарештували за приставання до дитини в церкві. Завжди довіряйте своїй інтуїції. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи були у вас, я так і знав, моменти? Напишіть в коментарях.